Що б такого з'їсти, щоб схуднути? Такі думки приходять досить часто. І завжди є якесь але. Але я хочу, щоб це було смачно. Я не хочу, щоб це було нудно. А дієти завжди приїдаються. Мені потрібні вітаміни. І ще багато різних але. Але якщо не потрібно ставати до плити і цю страву для схуднення можна приготувати за лічені хвилини, що я вам можу сказати? В мене є такий рецепт. Є, і я радо з вами поділюся. Ви на каналі «Смакуй життя» зі Світланою Міхальчук, і якщо ви не підписалися досі на мій канал, раджу це зробити, бо далі в нас буде смачно і корисно. Ніяких секретів, лише перевірені часом рецепти. Смакуй українське, смакуй життя. Ось таку шикарну, чудову, ароматну, запашну страву ми отримали. Якщо ви думаєте, що це зайняло годину, це зайняло 5-7 хвилин. Головне те, що я заздалегідь відварила яйце. Є така класична українська страва салат мізерія, тобто різний дрібов'язок. І зазвичай його готують з огірків з зеленню і сметаною. Але ми ж готуємо страву для схуднення. Тож основа у нас, звичайно, будуть огірки. Терті, нарублені. І це вже перша відмінність. Тобто, якщо ми натерли огірок, це один смак. Якщо ми його порізали, це другий смак. Якщо це ваш домашній огірок, шкірку можна не знімати. Якщо ви сумніваєтеся в якості шкірки, або вона темна, або вона груба, знімайте її. Подрібнений огірок ми відправляємо в мисочку або в салатну тарілку, або в супову тарілку. І заливаємо цю страву кефіром. Я не раджу вам брати обезжирений кефір. Знежирені продукти містять приховані цукри, і вони вам не потрібні. Ми ж кажемо про страву для схуднення. До огірка додаємо кефір або ж все-таки сметану. Якщо вже дуже заморочитися, то можна взяти греческий йогурт. Грецький йогурт. А далі все класично, просто супер. Ви можете додати кріп, ви можете додати петрушку, ви можете додати базилік, кінзу, будь-яку улюблену зелень, кожного разу змінюючи смак страви. Ви можете заправити нашу літню страву гірчицею гіркою, казацькою або медовою, або просто гірчиця та мед.
Ви можете додати до страви варене куряче яйце. Це дасть трішки більше калорій і більше насиченості. І якщо ви додасте в нашу страву ложечку олійки, вона може подіяти ще швидше і неочікувано. А взагалі я шуткую, ця страва давно відома в Україні як салат. Ми просто зробили його більш рідкою. І це набагато смачніше, ніж будь-яка окрошка. Це я вам точно гарантую. І продукти звичайні та корисні, з безліччю вітамінів. Тож ми з вами будемо смакувати, цінувати життя і себе. Я вас люблю. До зустрічі!